Доброго дня, мене звати Ігнат. Сьогодні я буду проводити соціальне опитування, питати у людей, за що їм подобається місто Ужгород. За що вам подобається Ужгород?
Мені це місто подобається тим, що весною воно починає квітнути. І дуже круто, що тут є сакури, це дуже незвично і, ну, тут якась особлива атмосфера навесні. І такі дерева мені теж дуже подобаються. Тож.
Мені подобається Ужгород за те, що це місто має свою якусь особливу атмосферу, свій, свій код міста.
Ну, тут дуже красива місцева архітектура, вона дуже така стара, красива.
Мені подобається Ужгород, що тут багато класних людей і це місто можна обійти пішки.
Мені подобається в Ужгороді атмосфера, е, мені подобається е, набережна, дуже гарно. І мені ще подобається те, що люди в Ужгороді нікуди не поспішають, немає цієї суєти, як в великих містах. Це мене приваблює, мені таке подобається.